Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з своїм ранковим стрімом. Знаєте, зараз вирішив почати трошки стрімити зранку. Зранку, коли люди тільки прокидаються, беруть філіжанку кави. А що таке філіжанка? Це чашечка, це кружечка, так? На суржику нашому, північно-бесарабському. Так от, вони беруть філіжаночку кави і беруть і гортають, як кажуть у нас у селах, телефон. А тут раз – стрім. А назва стріму дуже цікава. В УКРАЇНІ ГОТУЮТЬ ПЕРЕВОРОТ. Рідні, дорогі. І про це вже багато хто каже з-за кордону, прямо називаючи, що в Україні готується переворот. Мета перевороту – знести владу президента Зеленського, себто законну владу в Україні. Тому що куди не крути, президент Зеленський – законний президент. Хоча ви будете казати, що він нелегітимний. Ви знаєте, я скажу таку просту річ. На переправі коней не міняють. Казали колись у нас в Україні старі люди. І зміна на переправі коней ні до чого доброго не приведе. Це моя особиста думка. Але ви, шановні глядачі, можете робити, що ви хочете. Я сьогодні просто скажу ту правду, яка незручна дуже багатьом українцям. Проблема у українців не в тому, хто нами буде керувати. Керував Кучма. Пам'ятаєте, життя було шикарне. При Кучмі життя шикарне. Долар коштував 1 до 4. Кучма бухав з Єльциним постійно. У нас був дешевий бензин, дешева нафта, дешеві товари. Люди при Кучмі жили. О, що їм не хватало при Кучмі? Правильно, правди. Правди не хватало, так? Пам'ятаєте Гонгадзе, пам'ятаєте плівки майора Мельниченко, так, коли коробки доларів зносили в кабінет до Кучми з усієї України, да, картонні. Ну і що, де Кучма? А скажемо чесно, при Кучмі українці жили як вареники в маслі. Що не хватало українцям? Я скажу, глузду і правди. Результат. Кучми немає. Пішли до кого? Пішли ми до Ющенка. Що зробив Ющенко для України? Ну от реально, скажіть, українська мова, українська історія, ходив у вишиванці, ходив в церкву, молився. Що реально зробив Ющенко?
Реально для України Ющенко нічого не зробив. Від слова зовсім. Він не поміняв державний лад в Україні, систему державного управління України. Він не поміняв їх на що? На українців, які готові були змінити Україну. Ющенко не хотів нічого міняти в Україні. Просто ті руки, які нічого не крали, налипли з медом добряче, так, що йому на все життя і онукам хватить. Все, і він спокійненько злився кому? Він злився, правильно, Віті Януковичу. Чому Ющенко злився Віті Януковичу? Ну, тому що він знав, що він повинен бути злитися. Розумієте, це тільки для нас вони сваряться, б'ються, чубляться. У них договорнячок. Один при владі кришує інших при владі. Завтра буде зміна крісел, і той, хто прийде до влади, буде кришувати того, що вчора був при владі. А для нас вони гризуться насмерть і готові насмерть когось загризти. Ну і прийшов Віті Янукович, так? При Віті Януковичу теж українці жили добре. Економіка була стабільна, долар був стабільний, ціни були смішні. Пам'ятаю, вийдеш на базар чи платиш комуналку, ціни смішні були. Що не хватало? Правильно, свободи. Свободи, правди. Не хватало українства. А далі Вітя нас почав продавати Росії. І от коли Вітя вже відкрито почав нас продавати Росії, люди бунтанули. Майдан, Революція Гідності, як кажуть, ну і після Революції Гідності у нас якась гідність є. Скажіть, будь ласка, от Революція Гідності, а керує хто в Україні, да? І керував хто в Україні? Правильно, люди Януковича і Медведчука. Куди не ткни зараз по регіонам, да, керують нами люди Януковича, Медведчука. Щось змінилося? Революція Гідності, да, от придумали, у кого є гідність? Ну, у кого є гідність, да? У кого гідність є? В Україні позалишалися фактично тільки люди, які бояться говорити правду, так? От гідності немає, тому що гідна людина сміливо говорить правду. От я беру і спокійно зранку рубаю правду матку, не боячись нічого. Ну, тому що я такий. Решта мовчать, так? Думають, ну що, знесуть президента Зеленського, завтра будемо молитися кому? Порошенко, кого завтра назначить? Кого завтра назначить?
Розумієте, в чому проблема України? В тому, що 80%, не 73, а 80% українців, так як в свайбі Маліновка, да? Свайба, українське слово в Чернігівській області, свадьба, весілля, да? Як весілля в Малинівці, готові поміняти, зняти вишиванку, одіти будьоновку і завтра вийти зустрічати ослабонітелей, да? З криками «Ми вас чекали». Так, так, ну тому що своя ж срака, вибачте, до тіла ближче, да, і своя срака, вона найболючіша. Я говорю правду, тому що зараз я приведу аргументи, що я говорю правду, таку незручну правду в Україні. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Ну і для тих, хто хоче допомогти говорити правду, допомагайте, скидайте скільки можете, скільки не шкода донату. Ну що ж, любі друзі, так, любі друзі, бачите, я як Ющу вже сказав, любі друзі. Що ж, любі друзі, давайте, рідні, дорогі, почнемо далі. Сьогодні у нас на 30 число наймасштабніші в Україні протести. Наймасштабніші в Україні протести анонсуються. Збирають людей по всім містам, соцмережі пишуть усі сходьтеся, тому що сьогодні самий рішучий день перед завтрашнім голосуванням в Верховній Раді. Перед голосуванням в Верховній Раді, а у Верховній Раді велика частина депутатів готова здати свої мандати, лиш би не голосувати. Лиш би не голосувати, тому що вони впевнені, що САП і НАБУ повинен контролювати Генеральний прокурор України, а не зовнішня, правильно, а не зовнішня влада України. Україна зараз не є тією державою, яка може вирішувати свої проблеми самостійно. Ми знаходимося під зовнішнім керуванням, під зовнішньою владою в Україні. А хто у нас зовнішня влада України? При Януковичу зовнішня влада України, яка втручалася в справи України, це була Росія. Ми були під впливом Росії. Зараз ми під чиїм впливом? Скажіть, будь ласка, під чиїм впливом? Правильно, Америки і Європи. Вони керують Україною, розумієте? І справа не в НАБУ та САП, а справа в тому, що президент Зеленський хоч трошки намагався бути самостійним, хоч трошки намагався рішення свої якісь приймати, так? Хоч трошки намагався щось зробити в Україні. Сам. Він помилявся, він робив не так.
Я не сперечаюся, але ж він хотів робити сам. Самостійна Україна. А у нас, любі дорогі, феодальна держава, де керують феодальні мафії. Феодальні мафії, подивіться, хто вирішує у вашому місті, справи, хто вирішує закон, Конституцію. Хто? Правильно, ваш місцевий феодал. От пані Тетяна Шкраба, доброго ранку, вона з Чернівців. Хто вирішує в нашому місті, в Чернівцях, я не назову його нашим, тому що українське місто Чернівці до сих пір не українське. Там тільки прапор український. А закон, Конституція в місті Чернівцях – це мер Клічук. Мер Клічук, що хоче, то і витворяє. І Київ йому, як би кажучи, не указ. Так, так. Так у кожному селі. Вирішує староста, вирішує участковий, вирішує місцева мафія з жирних багачів. Так по Україні всій. Влада Зеленського закінчується за 100 кілометрів від Києва. Все. Далі української влади, державної влади немає. Іде влада місцевих феодалів. Україна – це феодальний анклав, де керують кримінальні злочинці, місцеві бариги, контрабандисти і будь-хто, хто має великі гроші і банду міцних спортивних хлопців або відгодованих вуйок. Що ви хотіли? І хтось виходить на демонстрацію. Скажіть, будь ласка, давайте розберемося, за що сьогодні ззивають людей. От я говорю правду. За що? І хто виходить? Виходить молодь. Я з повагою відношусь до української молоді, тому що молодь – це завжди двигун прогресу. На Майдан перші вийшли студенти, і якщо б студенти не вийшли в ту ніч, коли їх порозганяв Беркут, Україна вже була б правильно під Росією. Але за що сьогодні виходить молодь? За що? Вона виходить проти корупції, за НАБУ та САП. НАБУ та САП уже 10 років. НАБУ в 2015 році 10 років. За 10 років на НАБУ потратили 10 мільярдів гривень. Вдумайтесь, 10 мільярдів гривень. В рік НАБУ 10 мільярдів гривень. Простий детектив НАБУ має зарплату більше 100 тисяч гривень. Більше 100 тисяч гривень, під 150 тисяч гривень отримують детективи НАБУ. За 10 років вони в державу повернули тільки 0,8 мільярда гривень. Вдумайтесь, вдумайтесь. Ефект від роботи НАБУ фактично що? Нульовий. Ну а зараз ви кажете, а зараз прослушка президента, боротьба з корупцією в оточенні президента, це все правильно, це все вірно.
Але у мене питання, чому НАБУ не займалося феодалами України? Чому воно не займалося феодалами України? Ну, наприклад, Фірташем. Фірташ, людина Росії, людина Кремля, зараз взяв в Дніпропетровській області два газових родовища. Чому вони не займались корупцією в оточенні Медведчука? Чому вони не займаються корупцією в моїй рідній Чернівецькій області? НАБУ. Чому? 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 А від слова тому. Чому вони не займаються корупцією в Києві, де Київ розкрадають? Просто розтягують Київ, просто розтягують кожен день. Чому вони не займаються українськими феодалами, які керують чим? Україною? Чому вони не займаються корупцією в Закарпатті, нелегальними родовищами нафтовими в Закарпатті? Пам'ятаю, як ти перед війною один журналіст український лисий, забув його фамілію, да, їздив в Закарпатті і показував нелегальні вишки. В Закарпатті на кожній вулиці, в кожному дворі нелегальні вишки, які добувають нафту. І це все йде не в державний бюджет, так же. А куди йде? В кишені місцевих закарпатських феодалів. А Закарпаття – це не територія України, так? Це феодальна держава в державі України. Ну і що? І чого ж НАБУ там не пасеться? Чого ж воно не ловить мафію Закарпаття, так? Чого? А на Закарпатті хто королює до сих пір, правильно? Вітя Медведчук. Ну чого ж вони Медведчука там з бандою не ловлять, так? Правильно, тому що їм дали завдання знести Зеленського. Все дуже, дуже, дуже і просто. Є така штука, як зовнішнє управління українською державою. Нами управляють зараз хто? Сполучені Штати Америки, Великобританія, Європа. І вони дали НАБУ завдання знести президента Зеленського. Що ті і роблять? Все, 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 все. Все дуже просто. Ну, а молодь потрібно взяти і накрутити. Накрутити в тому числі і іншими способами. Багато хто говорить, що серед цієї молоді є дуже багато людей, яких називають соросятами. Американський мільярдер Сорос, який керує теж Україною, керував, який вкладає сотні мільйонів доларів, щоб виховувати українську молодь в американському дусі, робити з них американців, тільки не стопроцентних американців, а слуг американських. От і все.
Соросята повибігали з картонками про корупцію. Скажіть, будь ласка, чому вони не вибігли на демонстрації проти бусифікації? Подивіться, що робиться на вулицях українських міст. Людей навіть не питають документ, так? Людей навіть не питають документи. Людей, як скотину, вже закидують в автомобілі. Ніхто вже не питає, йде здоровий мужик, підскакують, в автомобіль закинули, підривають ноги, до речі, ТЦК вже навчилися боротися, да? Як в вільній боротьбі. Раз підірвав ноги, чоловік упав. Їх уже вчать, да? Борці підірвали ноги, закинули в машину. Чому молодь не виходила і взагалі в Україні ніхто не виходив на масові демонстрації проти бусифікації? Чому? Правильно? Чому не виходить ніхто з чергами в ТЦК піти в армію? Так дивіться, росіяни ж до Запоріжжя вже підходять. Бої за 20 кілометрів від Сум. Скажіть, будь ласка, чому ніхто не виходить? Правильно, тому що вказівки не було. І тому, що ніхто не прослюнявив ці виходи, так? А головна проблема в Україні зараз НАБУ та САП. Це моя думка. І я говорю правду. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Хто захоче, допомагайте говорити правду. А правда в тому, що самостійної України немає. Самостійної України немає. Є українська держава, яка під зовнішнім управлінням. Раніше вона була під зовнішнім управлінням Росії, зараз вона під зовнішнім управлінням кого? Америки і Європи. Учора Урсула фон дер Ляйнен висунула що? Висунула ультиматум Україні. Або НАБУ та САП, або припиняється європейська допомога Україні. 1,5 мільярда доларів вже заморозили, заморозується допомога з процентів російських активів, які заморожені в банках Європи. От вам і все. Європа нам висовує ультиматум, не президенту Зеленському висовує ультиматум, а Україні висовує ультиматум. Для мене, як для українця, неприйнятне зовнішнє втручання в справи України. Неприйнятне чи Росії, чи Америки, чи Європи. У нас самостійна держава. Але проблема України в тому, що правильно, міняють будьоновку на вишиванку, вишиванку на будьоновку.
Проблема українців, що вони не хочуть чути слово самостійність. Вони не хочуть бути господарями своєї долі, господарями своєї землі. Вони, правильно, вони. Вони виходять тоді, коли їм дають команду, що? Команду вийти. І зараз дана команда знести президента Зеленського. Все. НАБУ і САП – це просто привід. Привід, який шукали давно. Привід, який шукали і був потрібен для того, щоб знести президента Зеленського. Все. А знести президента Зеленського, тому що він не хоче зараз йти правильно на мир з Путіним. Я скажу відверто, чому президента Зеленського зараз зносять? У нього гріхів багато. Я зразу скажу, не записуйте мене в людину, яка працює на Зеленського Єрмака. І в Єрмака, і в Зеленського є гріхи, багато гріхів. Вони за них рано чи пізно дадуть відповідь. Якщо не тут, то там. Але на даний момент Зеленського хочуть знести, тому що Зеленський не йде на перемовини з Путіним. Розумієте, Зеленський зараз грає роль самостійного президента України, самостійного, який не піддається зовнішньому впливу, чи то Путіна, чи то Трампа, чи то і Урсули з Європи. А це нікому не потрібно. Президент України повинен танцювати. Або перед Путіним повинен танцювати лізгіночку, або перед Трампом, або перед тою Урсулою. Розумієте? Нікому не потрібна самостійна Україна, навіть ідеї самостійної України. Нікому не потрібен президент України, який сам вирішує те, що потрібно вирішити, тому що він президент України. Ну а боротьба з корупцією – це тільки повід. Так? Тільки повід. Скажіть, будь ласка, при якому президенті України оточення його не крало? Назовіть того президента, при якому його оточення не крало. Так? Нема такого президента. Ну що ж, дорогі рідні, 20 хвилин я зранку отак взяв, попив чайку і відпрацював. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І велике прохання, допомагайте, тому що зараз мені, як людині, яка говорить правду, перекривають кислород і дуже-дуже важко. А я вам скажу дуже просто. В УКРАЇНІ ГОТУЮТЬ ПЕРЕВОРОТ. Все. НАБУ, САП, які отримують казкові зарплати і виконують тільки те, що їм скажуть за океану, да, це просто привід. Привід для того, щоб знести президента Зеленського і зробити антиконституційний переворот в Україні. Тому що кожен переворот, так, на превеликий, є антиконституційним. Скажу отак, візьму і скажу просто, прямо. Ну а що буде далі? Що буде далі, покаже час. А сьогодні я в черговий раз сказав правду.
Гарного усім дня, спокійного дня. Ну і дам одну пораду. Ви знаєте, колись одна розумна людина сказала, коли кудись суне натовп, піди в протилежну сторону. Ви знаєте, я людина, яка була в часи розстрілу на Майдані. В страшні дні 18, 19, 20 я був на Майдані. Але зараз я піду в іншу сторону від натовпу. Знаєте чому? Ну тому що я люблю правду. Якщо боротися з корупцією, то боротися по всій Україні, а не вибірково. Якщо наводити лад і порядок, то наводити лад, порядок по всій Україні, а не вибірково. Якщо захищати Україну, то треба захищати усіх українців, не тільки детективів НАБУ і САП, які отримують космічні зарплати, а й захищати тих простих українців, які сьогодні просто кидають як скотину в бусики, просто як скотину кидають бусики, а їх ніхто не захищає. І на демонстрації за них ніхто не виходить. Правду я сказав, правду, так, як завжди. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанка. І велике прохання, кожен, хто любить правду, кожен, хто любить Україну, кожен, хто хоче самостійної держави України, де ми самі будемо вирішувати, а не Путін, Трамп чи Урсула, да? Що нам робити? Допомагайте, перечисляйте хоч скромний донат. Дякую за стрім. Дякую друзям. Сьогодні у нас Юрій Полонський, Тетяна Шкраба, пан Віктор, пані Ірина і пані Галина. Доброго ранку, дорогі друзі. Дякую за стрім.